Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо класичний бісквіт. Без розпушувача, без розділення яєць на жовтки і білки. Бісквіт виходить дуже повітряний, високий, смачний, і для його приготування нам потрібно взяти 5 яєць. Яйця повинні бути кімнатної температури, не з холодильника, посуду краще вибирати скляну. Додаємо щіпку солі, пакетик ванільного цукру і 150 грамів звичайного цукру. Також наперед приготуйте борошно та крохмаль. У мене вже все разом з'єднане: 150 грамів борошна і 20 грамів кукурудзяного крохмалю. Все обов'язково треба просіяти. Починаємо збивати яйця з цукром до білої пишної маси. Починаємо збивати яйця на малих обертах міксера і поступово збільшуємо. Не потрібно відразу включати міксер на велику швидкість, так як яйця повинні насититись киснем. Взбиті яйця з цукром додаємо сухі інгредієнти. Перед додаванням ще раз просіємо. Акуратно лопаточкою перемішуємо, щоб яйця не осіли. І перекладаємо в форму. Моя форма 20 см в діаметрі, низ я застелила фольгою. Найкраще мені подобається бісквіт випікати в роз'ємному кільці. Тоді він виходить дуже рівнесенький, без шапки. Стінки форми ми не змащуємо нічим, і дно також нічим не змащуємо. Випікаємо при температурі 170 градусів до рум'яності. Готовність перевіряємо на дерев'яну шпажку. В моїй духовці бісквіт випікається приблизно 35-40 хвилин. І, звичайно, давайте розріжемо і подивимося, який він ніжний, пористий, високий вийшов. Обов'язково попробуйте приготувати такий бісквіт. Надіюсь, вам такий рецепт сподобається, тим більше він без заморочок, не треба нічого розділяти. Ну а я вам бажаю приємного апетиту, до нових зустрічей!